Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і а, в мене сьогодні мені подарували карту, верніше, таро, е, здається, єгипетське. Подарували нова колода, тобто, і можливо, що я буду трошечки запинатися, як то кажуть, придивлятися. І так, вибирайте одну карту, кому яку. Сподіваюсь, мої любі, у вас все добре. Я чула, що, ну, сьогодні, я не знаю, минулої ночі, минулої, позаминулої вже виходить, бомбили дуже. І шахеди, і кінжали, наскільки я зрозуміла. Ви повинні розуміти, що я коли роблю карту дня, я не знаю, що там відбувається, я роблю наперед. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будемо дивитися, Ірина буде вивчати нову колоду. І так, що це у нас? Король жезлів. Король жезлів говорить про впевненість в собі, про якусь енергію, про якесь меценатство, допомогу. Можливо, хтось вам щось допоможе сьогодні. Це, ви знаєте, просунути якусь справу, якусь ідею. Хтось дійсно надасть якусь допомогу, але, знаєте, допомогу яку? Щось просунути в маси, кудись в якусь установу, в організацію. Якщо ви волонтер, вам допоможуть перевести, провести і ще щось. Якось так. Це може бути справа із вашим начальником, це може бути, що вам запропонують якусь хорошу посаду, якусь нову роботу, знайомство з такою активною людиною. Тобто це може бути і чоловік, і жінка, щоб ви розуміли. Це, в принципі, дуже енергійна карта, дуже атрактивна, це і сексуальність, звичайно. Тут дуже великий аспект, дуже цікавий день у вас сьогодні може виявитися, якісь, можливо, зустрічі, спілкування, якось так. Карта номер два. А тут у нас король монет. Це теж якийсь меценат, але тут вже не просування, а допомога матеріальна, можна сказати. Це людина і банкір, це людина ваш спонсор. Тобто вам якась може бути сьогодні премія, може бути якась е, винагорода, може бути взагалі якісь, знаєте, прибутки якісь. Ви, наприклад, колись вклали, сьогодні ви отримаєте це все назад. Підраховуйте сьогодні гроші, будемо так говорити. Може бути просто знайомство з мужчиною або жінкою з матеріальних справ, а може бути знайомство з статусним чоловіком. До речі, тут так само статусна людина. Але це може бути ще людина в статусі одружений або у стабільних відносинах, тобто міцних відносинах. З кимось проживає, з кимось стабільно зустрічаєтесь. А ви не робіть ставки на цю людину. Спочатку перевірте, вільна вона чи ні. Ось, що ще можна сказати? Премії сказала, винагороди, теж може просуватися щось по службі. Ось, ну, карта теж хороша, будемо так говорити. Це і розмови про гроші, куди вкласти, як вигідно вкласти, якось так. Карта номер три. А тут у нас, здається, як вона називається? Зараз, зараз, зараз. Російською буде уміренність, а українською помірність. Тобто це якийсь баланс. Сьогодні ви знайдете якийсь баланс. А якщо ви хворіли, то сьогодні почнеться одужання. Це навіть не просто одужання, це коли душа, серце заспокоюється, можливо, була якась втрата у вас, можливо, щось ви, якусь річ навіть загубили, якусь людину загубили. Ось, ця карта показує, як би то сказати, що у вас на кінець то все балансується, розум заспокоюється, серце, душа, якась гармонія приходить в життя. А з другої сторони, якась нудота може бути. Наприклад, немає якоїсь іскриночки між вами і вашим чоловіком. Але, з другої сторони, це гармонія у колективі на роботі, це гармонія вдома. З одної сторони, це дуже хороша карта, а з другої сторони, ніякої інтенсивності, ніякого зажигання. Знаєте, як то інколи занадто спокійно людина хоче якихось пригод, то вам <laughs> в перший варіант потрібно. Але карта хороша, карта позитивна і така, знаєте, балансована. Бажаю вам, мої дорогенькі, до речі, медитативна теж може бути. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.